Всім привіт! Всім доброго ранку. Починаю день із зарядки. І вам рекомендую. Шкуренко, запам'ятайте. Подобається мені з нею займатися. Такі вправи і легко виконуються, і такі, що відчуваються. І так, поїхали.
И, конечно же, восстановительных упражнений. Эту тренировку вы можете выполнять каждый день, и она занимает всего 15 минут времени. Если вы готовы, мы начинаем нашу тренировку.
15 хвилин.
И мы начинаем с кардиоразминки. С небольшого шага мы начинаем по чуть-чуть повышать наш пульс. Напоминаю, что кардиотренировка очень необходима для женщин в любом возрасте, потому что мы укрепляем сердечно-сосудистую систему и, конечно же, помогаем разгонять свой обмен веществ. Поэтому каждый день вы можете делать кардиотренировку, включать в свои тренировочные программы. Работаем, поднимаем бедра.
Ну вот и все, мы за 15 минут проработали все группы мышц, чуть-чуть разогнали пульс, для того, чтобы наше сердце.
Так, все. Хороша зарядочка. Так, наріжу зараз трояндочки. Дивіться, які класні в мене. М'ягенькі такі, вони не колючі, мені так подобаються. Зараз наріжу. Так, дівчата, нарізала трояндочок. Йду до мами, йду на кладовище. Рівно рік уже немає моєї мами. Так що схожу я до неї. Зараз зайду в магазин, куплю цукерок, печива та й роздам людям. Все, пішла я. Фух, так, я вже вдома. 9:30 зараз. Фух, заморилась. Сходила на кладовище, сходила до мами, розказала їй, що у нас відбувається. Та й таке роздала людям, подружкам. Подружки такі, як вона, теж уже хворенькі, дуже хворі. Таке. От такі справи. Рік пролетів непомітно. Наче тільки це було учора.
Померла, дівчатка, моя мама сьогодні, 20 червня о 5 годині ранку. Немає в мене вже мами. Хочу вже їсти. Зроблю висівковий млинець, такий, як я робила. Мені він сподобався, дуже подобається. Я ним насищуюсь чи насищаюсь, як правильно, не знаю сказати. Так, все, давайте, життя продовжується. Так, хотіла вівсяний млинець знову робити, та передумала. Зроблю я сирнички. Такий в мене сир гарний, дивіться, який класний. Сир домашній, яйце. Так, зроблю я їх солоденькі сьогодні. Щось хочеться мені вже солодкого. Так, що зроблю? Вкину стевії, чайну ложечку, та й хватить. Так, тепер вкидаю висівки. Так, 2 ложки. Сиру було 140 грам, бо я важила. Борошно. Цільнозернове, пшеничне. 2 ложки, мабуть, та й хватить. Угу.
Смажу сирнички. Вчора робила паштет з печінки, з курячої. Увечері вже вам не показувала. Та що показувати? Ви вже бачили. Та отак от на яйця. 10:15. Збираюсь снідать. Отакий в мене смачний сніданок. Сирнички, сметана, яйця із печінковим паштетом курячим, помідори, огірочки і цикорій з молоком. Всім смачного! Так, все, буду снідать. Буду снідать в очках, бо вічно щось начіпляю на губи тут <laughs> і не бачу. А тоді бачу, коли вже по відео. Що значить вже старе? <laughs> Так, дівчатка. Зварила печінку, потім її перебила блендером, вкинула масло шматочок, грам 100. Посолила та і все. У баночку і в морозилку. Оце вранці раз. Та й згодилося. Як кажуть, і дешево, і сердито. Що у нас там сьогодні в Україні? Наче тихо. У нас було тихо, я так спала сьогодні крепко. Може, тому що ту ніч не спала геть.
Так, а ну що сирнички кажуть? Я, дівчата, не знала, що в сирники не треба кидати соду. Так мене вчили, так і я. А це відколи соду перестала кидати, яка красота. Сирнички получаються. Смачні та і все, що там казати. Все, при вас все спробувала, все смачне. І всім смачного, хто зі мною. Давайте. Так, дівчатка, два сирничка залишилось. Яка я молодець. Це буде мені вже на обід, чи я не знаю. Мабуть, на обід. Треба ж доїсти буде. Оце так. І цикорій весь не допила. Ну, коротше, прогрес.